Так, всім привіт. Ми отримали новинку. Це система миттєвої подачі кипяченої води для кухні. Вона складається з водонагрівача. Водонагрівач — цей блок з інформативним табло. І змішувача самого. Також в комплекті вся система для підключення, для проведення водички до змішувача від бойлера і від водопровідних шлангів. Значить, маємо два водопровідних шланга. Сюди підключається фільтрована водичка, вона протікає через змішувач, а один канал йде на нагрівач і подається потім назад до змішувача. Принцип користування наступний. Права ручка, вона відповідає за включення звичайної фільтрованої води і змішування холодної гарячої води. Звичайну фільтровану водичку відкриваємо ручку повертання вперед, вона от фіксується, подається фільтрована водичка на гусачок. Повертаємо назад, відкриваємо в сторону і змішується холодна гаряча вода. Таким чином, як у звичайних картриджах. Ліва сторона — це у нас йде ручка включення кипяченої води. Для цього потрібно натиснути кнопочку фіксуючу. Повертаємо. Тече гаряча водичка, ми собі користуємося, скільки нам потрібно, відпускаємо, вона автоматично повертається і фіксується в такому положенні. Для попередження, що ця ручка відповідає за дуже гарячу воду, тут вставлена така червоного кольору вставочка.
А до якої температури нагрівається?
Водичка нагрівається до 98 градусів. Тобто ми можемо заварювати чайок, ми можемо обробляти якісь посуду, якісь прилади, там, які потрібно кипятком обдати, можемо якісь продукти, якщо вони потребують цього.
І скільки коштує цей змішувач?
Вартість змішувача в виконанні в корпусі нержавійка 545 доларів, в виконанні чорний метал Black Steel 585 доларів. В еквіваленті в гривнях на момент розрахунку це буде по курсу. В районі 21-23 тисячі, залежно від курсу.
Ну, якщо порівнювати з аналогами, то це не зовсім дорого коштує. Ну, інших виробників.
Так. Ставиться цей блок нагрівання в тумбу мийку, під мийку. Також можна підвісити його на бокову стінку в модулі під мийкою. Мережевий кабель вставляється в звичайне гніздо і вставляється в розеточку. І бажано, щоб розетка, яка буде живити цей блок, щоб вона була з заземленням.
Зрозуміло.
Так як електрика, вона з водичкою тут в одній зв'язці, тому заземлення обов'язкове.
Зрозуміло, дякуємо.
Да, будь ласка.